На збір менше тижня. Доброчинці громадської ініціативи Галичини збирають сто тисяч гривень на сотню м'яких нош. Вони потрібні для порятунку військових.
Ми вже неодноразово використовували ці ноші з дві тисячі чотирнадцятого року. Ми знаємо відгуки медиків. Розумієте, кожній задачі є е, різні ноші. Тому якщо госпіталь має мати, якщо він стаціонарний госпіталь, там вони мають з ручками тверді каркасні ноші, це їм зручніше так носити чи перед це. То безкаркасні ноші дуже зручні для бойових умов і також для умов, де є в госпіталях, де є низька мобільність. Тобто переносити пораненого на безкаркасних ношах набагато зручніше.
Це підтверджує і бойова медикиня Дар'я Ковальова. Дівчина каже, м'які ноші – незамінний інструмент на передовій на етапі евакуації та стабілізації поранених.
Якщо це травми живота, якщо це травми таза, якщо це травми кінцівок, то ці ноші вони більш м'які і вони ніби дають змогу транспортувати пораненого швидше. І якщо там вузьке якесь, таке як будівля, то є змога, скажімо так, поміститися і пройти. Бо якщо це великі ноші, вони, по-перше, займають багато місця, і вони, ну, не дуже зручні, бо, ну, в умовах, в яких працюють медики, ми заздалегідь не маємо так багато простору, щоб працювати. І якщо будуть ще лежати ноші великі, металеві, вони будуть займати увесь простір, ми будемо просто не мати простору для того, щоб робити свою роботу.
Вони моментально готові до використання. З ними можна бігти, повзти, завантажити у будь-яку автівку і швидко розкласти.
Вони розкладаються забагато швидше, це робиться вдвох і розклали. Все, у нас не так багато часу, тому раз-два розклали. Ми кладемо пораненого, фіксуємо його двома ременями. Це обов'язково для того, щоб він не впав, нічого з ним не сталося. Ось потім два або заздалегідь це чотири чоловіка виносять або з боків, або спереду і знизу. Завжди ми виносимо ногами вперед.
Цьогоріч це вже друга партія м'яких нош. Перша сотня закінчилась на днях, тож тепер оперативно відшивають ще одну партію.
Вони трішки подорожчали того року, ну, навесні ми брали по дев'ятсот гривень, зараз по тисячу. Ми вже е, замовили, дали в пошиття, бо це довгий процес, тому чекаємо і чекаємо ваших донатів.
Кошти на ноші потрібно зібрати до п'ятнадцятого вересня. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.